Вас вітає канал Мамина Світлиця, де спокійно і затишно, і де на вас чекають, як у рідному домі. Сьогодні я хочу розповісти про свій рецепт приготування біляшів. Все починається з приготування тіста. І зараз я приготую дріжджове тісто, яке дуже еластичне, легке в роботі, гарно дуже розкачується і не вимагає довгого повторного обминання і розстойки. Отже, для приготування такого тіста нам потрібно буде до пів кілограма борошна, 3 столові ложки цукру, чайна ложка солі, також 70 грам олії і 300 мл любої рідини, чи води, чи води з молоком. Я беру, наприклад, картопляний відвар навпіл з молоком. В миску даємо 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки борошна. І додаємо 30 грам дріжджів живих або столову ложку дріжджів сухих. І заливаємо це все 300 мл, яка є в нас рідина. Розмішуємо і залишаємо розстоюватися на 10-15 хвилин. Це буде видно по бульбашках на поверхні нашої опари. Опара добре в нас підійшла. Отже, до частини муки, приблизно половини, даємо всю олію 70 мл і чайну ложку солі, і також виливаємо нашу опару. Розмішую ложками, додаючи муку час від часу, декілька етапів. До цього часу, поки тісто не почне вже важко вимішуватися ложкою, я починаю вимішувати рукою, так само додаючи ложкою муку. Це робиться для того, щоб тісто не було занадто забитим, а залишалося повітряним і еластичним. Так вимішую приблизно тісто коло 10 хвилин, не довше, додаючи час від часу муку. При кінці тісто вже добре вимішується і стає гладесеньким. Коли вже ми досягли потрібного нам ефекту тіста, починаємо його обкручувати і кладемо в миску, закриваємо і даємо розстоятися буквально 15 хвилин. Після цього можемо готувати з нього любі вироби, як для випікання в духовці, так і на пательні. Формую 10 кульок по 60 грам кожна.
І починаю також готувати начинку. На начинку на 10 кульок в мене йде 200 г свинини і 100 г цибульки і трошки зелені. Я все це розминаю. За цей час кульки я накрила силіконовим ковриком, щоб воно тісто трошки відпочило і підросло. Кульку можна розминати скалкою до величини блюдця, приблизно 15 см, і на серединку кладу столову ложку, це 30 грам фаршу. Защіпаю все, призбируючи в одну руку тісто, і кладу на шовчик вниз. От приклад, як я формую. Тісто гарно розкачується, я ще по краєчках стончую його. Начинку трошки приминаю і підзбирую пальчиками докупи. Якщо ви хочете, щоб була дірочка посередині біляша, просто не з'єднуйте кінчики, і у вас будуть біляші з дірочкою. Я цього разу роблю, щоб була соковита начинка в серединці біляша, тому я роблю всі біляші однаково без дірочки. Ще люблю я просто не розкачувати скалкою, а розминати кульку руками. Це також добре виходить. Просто потрібно час від часу, щоб руки були змащені олією і тісто воно не липне, але краще формується. От на низ кладу і округлюю кожен біляшик. Видно, що біляші, які я робила спочатку, є порівняно свіжими, більшими, тому що вони вже трошки підросли. І зразу ставлю пательню на вогонь, вона на середньому вогні прогрівається. Вона має бути досить розкалена. І так формую всі біляші. Коли в мене вже достатньо прогріється олія в пательні, я викладаю обережно біляші. Олії повинно бути приблизно 1 см, так, щоб хоча б половину біляшика було в олії.
Олія в нас вже є достатньо розкалена, і я першу порцію біляшів вже просмажила. Поки я смажила, то формую наступні біляші. От так я викладаю біляші по 3 на пательню, тому що вони ще в мене збільшуються і при просмажуванні. При формуванні вони були 5 см, підросли до 7, і зараз при просмажуванні біляшики вже стало 10 см. Готую тарілочку салфеткою для того, щоб лишня олійка впиталася в неї. І смажу так всі біляші до повної готовності. З однієї сторони до коричневої кірочки і з другої. При потребі ще можна перевернути. І ось біляшик я розрізаю. Він є гарний, хрумкий, тонке тісто і багато соковитої начинки. Готуйте разом зі мною, хай вам смакує. Дякую за увагу, не забудьте про лайк і підписку.